Радий вітати всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. Аби не пропустити важливу інформацію, раджу підписатись на нас у соцмережах «Вода Еспресо», там правда та справедливість. У бою за незалежність гинуть найкращі сини нашої держави. Сьогодні місто попрощалось з тридцятивосьмирічним Сергієм Струком, який був воїном славної сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув третього вересня на околицях села Водяне Донецької області під час обстрілу росіянами українських позицій. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали оборонця у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У Сергія залишилась мати, дружина, син та донька.
Ми живемо в одному дворі, наші діти дружать, вони ходять в один клас. Це прекрасна людина, добрий, чуйний. Він дуже любить свою родину, сім'ю, видно було по відношенню до сина, по відношенню до жінки. Ми в скорботі і висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і друзям.
На пілорамі ми з ним робили, з батьком, з братом. Дуже чуйна людина, хороший батько. Взагалі,
А взагалі він а, воював від початку повномасштабного вторгнення чи раніше ще воював?
від початку, наскільки я знаю. Да.
На Білоцерківщині викрито схему продажу автомобілів, ввезених як гуманітарна допомога для Зе Ес У. Про це повідомила Київська обласна прокуратура. Зловмисників затримали під час продажу чотирьох автівок на понад півмільйона гривень. За даними слідства, нелегальну схему налагодили керівник волонтерського центру разом з дружиною та водієм. Розміщуючи оголошення, вони продавали машини військовослужбовцям. Після одержання коштів передавали їх під виглядом гумдопомоги безкоштовно. Всіх трьох псевдоволонтерів викрили та затримали. Їм вручили підозри. Під час обшуків слідчі також вилучили готівку, документи, двадцять чотири автомобілі та інші докази. Наразі встановлюються обставини та всі причетні до оборудки. Достукатися до чиновників. Батьки білоцерківських юних спортсменів просять міську владу перенести центр гуманітарної допомоги з спортивних залів ліцею номер двадцять, що на масиві Незалежності, в інше приміщення та відновити тренування дітей.
Відповідну петицію на сайті міської ради зареєструвала Віта Шимченко. За її словами, до війни у спортзалах школи працювало багато гуртків, зокрема секція художньої гімнастики Д Ю С Ш номер один організації «Спартак», в якій тренувались понад сто грацій. Крім того, завдяки батькам та тренерам вдалося зберегти секцію та навіть провести новий набір дітей. До слова, у ліцеї номер двадцять навчаються тисяча сто шістдесят учнів з першого по одинадцятий клас. Є інклюзивні. Наразі петиція набрала понад сімсот необхідних голосів, тож тепер її має розглянути Геннадій Дикий.
Київська обласна організація Еф Ес Те «Спартак» та Білоцерківський опорний ліцей гімназія номер двадцять мали між собою довгострокову угоду про співпрацю. Крім того, завдяки тренерам та батькам вихованців спортивної школи постійно покращувалися умови та проводилися ремонтні роботи самого спортивного залу та додаткових приміщень для відповідності нормам та правилам проведення тренувального процесу та змагань. Звертаємо увагу на те, що якість та рівень підготовки гімнасток напряму залежить від належних умов тренувань. Так, їм просто необхідно для набуття навичок виконання спортивних елементів з різних предметів проводити заняття в залі з висотою стелі не менше восьми метрів, з площею килима п'ятнадцять на п'ятнадцять метрів, при інтенсивності тренувань шість днів на тиждень. Тривалість тренувань складає від двох з половиною годин до чотирьох з половиною годин в залежності від віку гімнасток. Вже більше року юні гімнастки позбавлені таких умов.
У Білій Церкві відновив роботу ще один відділ пенсійного фонду за адресою вулиця Ярослава Мудрого, два. Вхід до нього з боку Білоцерківської райдержадміністрації. Незалежно від прописки, літні люди можуть звернутися щодо призначення пенсій, нарахування пільг, субсидій та іншого. Працюють фахівці з понеділка по четвер з восьмої до вісімнадцятої години, а у п'ятницю до сімнадцятої. Без перерви. Записатися на прийом можна як через веб-портал пенсійного фонду, так і в порядку живої черги. Нагадаю, загалом для обслуговування понад шістдесяти восьми тисяч пенсіонерів у місті функціонує чотири сервісних центри, зокрема й по проспекту Незалежності тридцять чотири та п'ятдесят п'ять і бульвару Олександрійському сто шість. Ще майже п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень витратять на ремонт мосту по проспекту Князя Володимира. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». За зазначену суму планують поновити опори та балки шляхопроводу на масиві Незалежності. Тендер оголосив департамент Ж К Г і наразі триває подання пропозицій. Роботи ж підрядник має завершити до кінця року. Зазначу, з міського бюджету на ремонт мосту вже виділили понад двадцять мільйонів гривень, а тепер ще й п'ять мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Його відновлюють понад рік.
Квіткове диво та безліч різновидів рослин. На Білоцерківщині одне з підприємств вирощує різноманітні зелені культури. Цей ринок в Україні поки не перенасичений пропозицією, адже така справа потребує часу та кропіткої праці. Чому в пані Юліани купують квіти для всієї країни та чим вони особливі? Подробиці у сюжеті.
Неподалік Білої Церкви у селі Чмирівка існує справжній зелений оазис, де очі розбігаються. Керує цим царством пані Юліанна, яка вже понад двадцять років дбайливо вирощує кожну культуру. Згадує, свій бізнес розпочала з маленького клаптика землі, де геть нічого не росло.
До девяносто четвёртой были земли свободные. Вот, то есть э, они как бы, даже некоторые были, может, не оформлены, я не знаю так. Но у нас была земля, это какой-то был невостребованный пай. Он нам предложил кусочек этого пая. Вот мы его так взяли, и он теперь числится за э, частным предприятием. Это те- территория, скажем, нашего уже предприятия. Но на тот момент нам не было тяжело. Это сейчас мы уже вспоминаем, что это, оказывается, было тяжело. А, когда приходишь на голое поле, его очень легко э, планировать. У нас был план, вот, куда какую деляночку мы садим, куда какое растение мы садим. То есть энергии было очень много, мы были молодые, энергичные. Вот. эм, Трудно было. Некоторые моменты в жизни, конечно, были трудные. По поставке материала, по закупке, при, по наличию денег, потому что это все играло. Для того, чтобы купить растение, нужно было деньги заработать. Чтобы деньги заработать, нужно было найти работу. Но, естественно, это должно было быть официально. Мы должны были где-то работать, брать какие-то проекты, их придумывать, потом их воплощать в жизнь. То есть э, ландшафт заработал на рассадник, скажем так.
З роками підприємство вдалося розширити, і нині жінка має аж три з половиною гектари різних рослин. Майже всі вони привезені з польських розсадників. Колекція налічує тисячі сортів та видів. Як розповідає господарка, від початку весни і до кінця літа почергово розквітають герані, лілейники, флоки, ехінацея та рудбека. І це лише мала частина її кропіткої роботи.
Злаковой культурой, декоративными знак- злаками мы начали заниматься, наверное, с две тысячи седьмого-две тысячи восьмого года. То есть уже когда они, так сказать, начали приходить в моду, вот, и когда уже а, в Украине люди увидели, что это красиво с две тысячи тринадцатого-четырнадцатого года. То есть люди, надо, надо дать, э, для того, чтобы люди поняли это растение, для этого нужно его показать, его посадить, за ним ухаживать. И когда оно будет в самой красоте, тогда, м, тогда уже э, люди будут его принимать, воспринимать и к нему относиться так, как, допустим, к розе, потому что розы у нас любят все.
Хотя розы относятся не к цветам, они относятся к кустарникам.
Від початку повномасштабного вторгнення Юліана мала лише одне бажання – зберегти цю красу. Але нині клієнтів більш ніж достатньо. В основному це підприємці, власники ресторанів, для яких, до речі, спеціально вирощують базилік, та просто поціновувачі, які висаджують зелень у власних садах. Коштує вона по-різному – від сорока до семисот гривень, в залежності від розміру горщика, кількості паростків та логістики. Рослинний бізнес жінка веде не сама, їй допомагає донька Валентина, тож справа вже сімейна.
Це е, спокій в душі з рослинками, це, це саме головне. По-друге, ну, молодієш, скажу так. Тобто, да, не старієш ні душею, ні тілом. Да, втомлюєшся фізично, але все одно ти отримуєш від цього задоволення. Е, плюс це краса, плюс ще великий. Даєш для нашої землі е, великі, якби, зелені багато, кисню багато. І навіть коли от ми робили доставки рослин е, на розбомблені парки в Ізюм, ми доставляли рослинки, то ну, було дуже приємно. Дуже приємно, що вони нам скидували фотографії, що їм вони все висадили, що їм це все подобається, дуже подякували нам. Тому це якби для душевного спокою. Отак, вирощуємо ці рослинки.
Квіткарки допомагають ставати красивішою не лише Білоцерківщині, але й іншим регіонам. Так, в Ізюм надали рослини для подвір'я школи, яке розтрощив ворог, та центру міста. Також різноцвіття доставляли і в Ірпінь. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вже цієї суботи Біла Церква відзначатиме свою дев'ятсот дев'яносто першу річницю з дня заснування. Проте цьогоріч, окрім підняття прапора біля міської ради, інших офіційних заходів не заплановано, аби містяни уникали масових скупчень. Натомість в парку Олександрія творчі білоцерківці організовують захід, де лунатимуть народні та пісні про Білу Церкву. Крім того, містяни декламуватимуть авторські вірші про наше місто. Також вихідними відзначатимуть і День фізичної культури та спорту. У стінах міської ради зібрались білоцерківці, які примножують, прославляють нашу спортивну громаду та виховують здорову націю. Нагороди вручили понад сімдесяти керівникам спортивних закладів і федерацій, вчителям фізкультури, ветеранам спорту та видатним атлетам громади. Подяки, грамоти та відзнаки представники спортивної спільноти Білоцерківщини отримали від управління з питань молоді та спорту, виконавчого комітету, управління фізичної культури і спорту Київської О В А та Національного олімпійського комітету.
Наші тренери, наші спортсмени для себе почали виконувати незвичну функцію. Це і збирати гуманітарну допомогу, і допомагали вантажити і вагони, і завозили гуманітарну допомогу. Хтось з наших побратимів, спортсменів, тренерів взяв до рук зброю і боронять зараз нашу країну на Сході. Багато наших спортсменів, хлопців здобули вічне життя у бою. Ми мусимо згадувати про них постійно.
Вчителі фізичної культури, тренери, керівники спортивних закладів, федерацій, ветерани спорту, почесні гості. Ви, як ніхто, знаєте, щоб завоювати спортивну нагороду, треба докласти немало зусиль. Головне – вірити в свої сили, мати велике бажання і досягати успіху на своєму життєвому шляху.
Насамперед нашій країні перемоги скорішої, ну, терпіння, великої праці і наснаги, щоб піти вперед, тому що наші хлопці на передовій повинні бачити і знати, що ми їх підтримуємо на спортивній арені і також веземо додому перемогу, тому перемога за нами.
Я хочу в цей день побажати всім спортсменам, тренерам, викладачам фізичного виховання наснаги, спортивних звершень нових, а нашим воїнам Зе Ес У перемоги.
Цей інформаційний тиждень добігає до кінця, але ми не перестаємо працювати, аби ви знали більше та могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. Також вмикайте телебачення у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Передаю ефірну естафету своїй колезі Дар'ї Рубан, яку ви побачите на цьому місці вже з понеділка. Бережіть себе, рідних та Україну.